У місті довгий час залізнична експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
В Донецькому степу з'явилась мережа майбутньої електромагістралі. На залізничній дільниці Ясинувата-Чапліно одночасно з установкою контактної мережі споруджуються і обладнуються силові підстанції. Тут працює багато молоді, яка на честь Дня залізничника порадувала вітчизну відмінними трудовими успіхами. Установку опор провадить бригада майстра Сухленка. Робітникам не треба викопувати яму. Вібробури протягом шести хвилин роблять свердловину глибиною понад чотири метри. Вибух. Готово. Можна ставити опору. Останнє слово за верхолазом. На зміну старій залізниці приходять електромагістралі.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.